Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо заливний яблучний пиріг, який в моїй сім'ї готується найчастіше. Ми готуємо його завжди у всі пори року. Навіть вже зняли відео друге по цьому рецепту, щоб ви його не пропустили і точно спробували. Надзвичайно простий і надзвичайно смачний. Як то кажуть, просте, просто геніальне. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, починаємо роботу із приготування тіста. До борошна додаємо розпушувач, перемішуємо, додаємо сметану будь-якої жирності і розтоплене вершкове масло. Можна, так як у нас, не зовсім дотоплене. Це не страшно. Перемішуємо. Спочатку вінчиком або ложкою, як вам зручно, потім руками замішуємо тісто. Це готується дуже-дуже швидко. Тісто спочатку буде розсипатися, потім буде збиратися в кубку. Ось ми увібрали повністю все борошно. Ось таке тісто у нас має вийти. Тепер готуємо форму для випічки. У нас кругла роз'ємна форма. На дно поклали пергаментний папір і нічим не змащуємо. Папір, звичайно, беріть просиліконний або антипригарний. Тепер викладаємо тісто. Дуже м'ягеньке, дуже ніжне, не липне до рук, приємно в роботі. Спочатку формуємо дно, потім підтискаємо на бортики більше тіста і будемо формувати бортики. Можна це робити і склянкою, якщо вам зручніше. Формуємо бортики більш-менш однаково. Все, основа в нас готова. Тепер ми підготуємо заливку. Вибиваємо яйця, додаємо цукор з ванільним цукром. Все це перемішуємо вінчиком або можна збити міксером, як вам вже зручніше. Додаємо сметану. У нас двадцять відсотків жирності йде в заливку. Перемішуємо. І додаємо борошно. Все це перемішуємо до однорідності. Все, заливка наша вже готова. Поки що теж відставляємо в бік. Тепер готуємо яблука. Яблука в нас помиті, чистимо шкірочку і нарізаємо на тоненькі пластиночки. Яблука кисло-солодкі у нас. Сюди можна брати будь-які улюблені. Все, всі складники ми підготували, тепер будемо збирати докупи. На тісто, на основу з тіста викладаємо яблука. Тут, якщо бачите, що вам мало яблук, можна ще дорізати.
І тепер заливаємо заливкою. Можна дорізати яблука, можна викладати так, як є. У нас один кілограм чистої ваги прорахований. Розправляємо і бачимо, що в наші трішечки залишаються бортики тіста. Можна залишити так, як є, докласти яблука, а можна так, як ми, обрізати. Просто якщо ви докладете ще яблука, то час випічки буде трішечки довший. Ось в такому виді відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно годину. Орієнтуйтесь на свою духовку, печемо до зарум'янення. Яблучка в нас трішечки будуть підніматися при випічці, а потім осідати. Коли повністю охолодиться, аж тоді виймаємо із форми і можемо продекорувати ще цукровою пудрою. Дуже смачний пиріг, направду. Готую його найчастіше. Те перше відео, яке ми готували на нашому каналі по цьому пирогу, теж залишу під відео. Можливо, комусь із вас буде цікаво подивитися, які ми були на початку нашого шляху. Отже, виходить смачно і по-домашньому. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!